Росіяни, я нагадаю, найближчим часом спати лягати не збираються. Вони не те, що роблять і планують наперед, вони ще і видають дуже такі незвичні укази, які стосуються уже не лише України, до прикладу, але у тому числі і натівських країн, тому що президент, е, пере, президент, я перепрошую, недодиктатор російський Владімір Путін, він підписав указ про виділення коштів на пошук, оформлення і юридичний, юридичний захист зарубіжної нерухомості, яка належить Росії, включно із періодом часів Радянського Союзу і Російської імперії. Згідно із цим документом, цими питаннями займатимуться управління справами е, президента і ем зе ес Росії, або так зване ем зе ес Росії. Виділені кошти призначені для покриття витрат, пов'язаних із здійсненням пошуку нерухомого майна Росії, колишньої Російської імперії, колишньої ес ер ес ер, належним оформленням прав і юридичним захистом цього майна. У січні двадцять четвертого року, я нагадаю, чому взагалі з'явилося це бажання і оце таке невизначене, мені хочеться підібрати дуже погане слово, зрештою, щодо цього законопроекту або указу, який підписав Владімір Путін, але зрештою. У січні двадцять четвертого року країни Європейського Союзу розпочали реалізацію пропозиції Європейської комісії, яка стосується використання доходів від тих трьохсот мільярдів доларів е, заморожених російських активів, які е, перебувають на території Сполучених Штатів, Європейського Союзу, інших держав. І ці активи планують передати на користь нашої держави. У відповідь на ці дії російські офіційні особи почали погрожувати можливими судовими розглядами і обіцяли дзеркальну відповідь у разі конфіскації російських активів. Кремль розглядає будь-які спроби конфіскації як пряму крадіжку, і про це заявляв прес-секретар російського диктатора Дмитрій Пєсков. Стосовно оцього м- дзеркальних відповідей, про яку говорить Пєсков, і Медведєв про неї говорив, дуже сумнівно, що європейські чи американські політики чи посадовці тримають свої активи особисті або державні на території Росії. Ви десь чули про таке? І я не чув. Стосовно дзеркальної відповіді, просто відкидаємо її. Ну нема в них що заморожувати. Єдине, що вони можуть, це вкрасти або підписати указ про захист активів, які належали ес ер ес ер і належали е, Російській, е, Російській імперії. Тобто от настільки Путін вдається. У мене просто є тоді геніальна ідея. А давайте відновимо тоді е, активи Київської Русі і перетворимо Росію назад на болото, як воно було, як воно було в часи, е, коли Росія ще не була тим формуванням, яка вона є зараз. Ну, це ж теж виходить наша історія. Але чомусь цивілізовані країни після того, як в у світі з'явилася ООН, не вдаються до таких тупих, абсолютно тупих речей, тому що знають, що у світі з моменту появи Організації Об'єднаних Націй мав би з'явитися новий світопорядок. Але, повертаючись до цих активів, те, що дзеркальної відповіді не буде і не може бути, це ми вже зрозуміли, і саме тому Путін з цієї причини підписує указ про пошук активів часів ес ер ес ер і Російської імперії, але російські офіційні особи також почали погрожувати судовими позовами. Є у цій історії один великий нюанс. Скоріш за все, вони їх не виграють, тому що в них немає підстав Як подавати, зрештою, ці судові позови, тому що ще гроші ці ніхто в них не забирає, це раз. Два, ці гроші не можуть забрати на підставах чинного законодавства і чинної юридичної бази, яка існує станом на цей момент. Про це ми говорили в тому числі з Андрієм Вігірінським на наших ефірах. І три. Єдине, що може або до чого може вдатися Росія, це до затягування цього процесу. Тому що судовий позов, якщо він відбудеться, тобто переробиться та юридична база, на якій, на підставі якої можна забрати ці активи і віддати їх на відновлення України або віддати їх на користь України. Росіяни можуть подати позов, і якщо буде розглядатися ця справа, то справа між країнами зазвичай не вирішується за місяць, два, півроку чи рік. Це тягнеться роками, тому що це величезна судова тяганина. І упродовж того часу, поки буде розглядатися ця справа, Україна цих коштів не отримає, тому що вони будуть у підвішеному стані на невизначений період. Але ми сподіваємося, зрештою, що цього таки не станеться, тому на сам кінець цієї інформаційної години ми поговоримо про збір, тому що двадцять четвертий канал збирає триста п'ятдесят тисяч гривень на зарядні станції для п'ятдесят третьої бригади, які зараз перебувають на Авдіївському напрямку. Їм дуже потрібна наша допомога, і ми дуже сподіваємося, що з вашою допомогою ми ці кошти закриємо. З хороших новин, із цієї суми триста п'ятдесят тисяч гривень зібрано уже сімдесят вісім відсотків. Але я ще, до речі, не сказав за станції, на які ми збираємо. Це Буревій М п'ять, зарядна станція, яка дозволяє заряджати Starlink, заряджати акумулятори до дронів, допомагає проводити трансляції. Йдеться про те, що це коригування роботи артилерії, йдеться про стріми з дрона, тобто це можна і підтверджувати влучання або коригувати роботу, наприклад, наших, нашої піхоти, які відбивають російські атаки або йдуть в штурм. Дрон це все знімає і, зрештою, допомагає визначати, де лізуть російські окупанти. Зліва, справа, де вони підкрадаються, що вони використовують. Це очі наших військових. Тому ці зарядні станції – це must have. І що найголовніше, ними можна заряджати Starlink. Якщо я не помиляюся, то ними можна тримати заряд Starlink до дванадцяти годин. Детальніше, звичайно, ви можете подивитися на відео, у відео на нашому Ютубі про цю станцію Буревій М п'ять, але це у будь-якому випадку дуже класна система. Тому долучайтеся до цього збору. Ми дуже дякуємо вам за усі ваші внески, тому що вони так чи інакше наближають перемогу нашої країни. Скануйте ку ар-код, донатьте там, заходьте на сайт фанд крапка двадцять чотири ті ві крапка ю а і донатьте також там, якщо вам так буде зручніше. Ми дякуємо за кожну вашу гривню.